Ранок почався з Леніна. Як ви розумієте, нічого нормального далі в цей день не було. Ми вже повертали на трасу, коли я зрозуміла, на кого схожий казак, що прикрашає в'їзд на пляж. Дуже гоноровий, з оселедцем та в вишиванці, тільки лисина та вираз очей знайомі з дитинства. Це ж Ленін, правда? Забрали у вождя кепку, дали замість неї булаву, а маску натягнули, бо щось не так пішло з бородою. Красень, просто красень. В мене незакритий гештальт. По дорозі з Запоріжжя на Маріуполь через Оріхів, в якомусь сіл, не пам'ятаю назву, Ленін працював Шевченком. Хтось хазяйновитий вирішив: обидва лисі, збрити бороду, наростити вуса, хіба ж то проблема? Воно й справді з першого погляду було схоже. Тільки потім, проїхавши, розумів, що через шкіру Тараса Григоровича проглядає вождь світового пролетаріату. Я стільки раз хотіла зупинитися поруч. Дуже зараз шкодую. Тож цього разу ми розвернулись та поїхали закривати гештальт. Племінник таки казав, що вертача – невдача. Ох же ж ця забубонна молодь, хто ж його послухав? І далі почався безглуздий день, в якому ніщо не йшло за планом. Перший будинок я мала дивитися в селі Вербівка. Вбила в GPS Вербівка, Черкаська область і поїхала. Дорога погана, геть погана. Їхали ми довго. Питаємось, де тут у вас вулиця Симиренка? Немає, кажуть, такої вулиці. Є Незалежності, є Казимира Малевича. Якщо одна з двох вулиць в селі імені Малевича, це амбітно. Та нам потрібний Симиренко. Ми питалися скрізь. Ми дзвонили власниці, ми їздили там колами, доки нарешті продавчиня в магазині здогадалась: а у нас тут дві Вербівки, може, вам потрібна інша? Як взагалі ми мали знати, що в Черкаській області половина назв задвоєна і кожній тварі по парі? Тепер я вже бачила дві Вербівки на відстані 90 кілометрів друг від друга, двоє Моринців, дві річечки Фуса. І це не рахуючи яблунівок та ковалівок, які трапляються постійно. Мене на ОЛХ багато що вибішує, та найбільший мій жах в тому, що від власника неможливо отримати геомітку. Вони лякаються, ніби я прошу їх продати душу, а гроші віддати мені. Якби нам просто вислали геомітку замість адреси та нерозумілих інструкцій, в мене б не було шансів поїхати в інший бік. Доїхали до потрібної Вербівки. Тут навіть вулиці підписані. Та це й ніяк не допомагає. Вулицю Симиренка не знає ніхто.
Вже хотіли психанути, розвернутися та поїхати. Та ми ж ту Вербівку півдня шукали. Слава Богу, попросили телефон квартирантів, вони вміли в геомітку. Виявилось, що це тупікова вуличка з двома будинками. Не дивно, що ніхто про неї не знав. Ось така довга преамбула. А далі амбула. Вуличка біля будинку виглядає ось так. Гарні сині ворота та якісний бетонний паркан. Далі ділянка десь огороджена дерев'яним парканом, десь заросла, десь ніяк не огороджена. Нас зустрічають. Дуже працьовитий пес, та він добрий. Двір великий, вимощений. Всі будівлі в єдиному стилі, створюють єдиний ансамбль. Як заходиш у двір, від воріт зліва направо. Сарай або майстерня, підвал. Навпроти неї двоповерховий будинок. Кухня прибудована до будинку. В неї є окремий вихід з вулиці. Криниця, господарська споруда, в одному будинку літня кухня та гараж. Над гаражем прибудовано другий поверх. Туди не було ключів. За цим приміщенням літній душ. Далі за загорожею великий господарський двір. Він теж вимощений. Там туалет та кілька сараїв. Один кам'яний, два дерев'яних. Виглядають міцно. Двір, мабуть, найбільший зі всіх, що я наразі бачила. Приватизована 61 сотка. За будинком старий садок, навряд чи має якусь цінність, та ділянка, яку зараз засівають сусіди. Все, що засіяно пшеницею, належить до цього обійстя. Крім того, в користуванні ще була ділянка десь соток 30, невеличкий схил долу в лісок. Там знизу є струмочок. Та влітку він пересихає. Після війни можна приватизувати, якщо буде потреба та бажання. Будинок треба роздивлятися зі всіх боків. Він незвичайний. Не схожий на сільський дім, радше панська садиба. Будував колись художник на свій смак. Будинок двоповерховий, має повноцінний другий поверх із зручними сходами та гарним сходовим майданчиком. 86 метрів квадратних, цегляний. Зовні тріщин я не побачила. Цоколь не дуже високий, ганок на одну сходинку. Всі вікна в будинку замінені на пластикові, в кухні ще старі, дерев'яні. Дах металічний, оцинковка на будинку, шиферний на кухні. Стелі у кімнатах сухі.
Господарська будівля частково перекрита залізом, частково шифером. Залізо вже не в дуже гарному стані. Перше, про що я спиталася, що то за букви на фасаді. То ініціали першого власника. Треба шукати нового власника з такими ж, або вигадати якусь креативну розшифровку. До будинку два входи – центральний та через кухню. Наліво сходи на другий поверх, дерев'яні, досить зручні. Перила не завадило б закріпити, хоча користуватися можна й зараз. Стеля над сходами з якоїсь пластикової плитки по рейках. На сходах гарна рама з ажурною решіткою. Сходинки дерев'яні. Підлога в коридорчику з керамічної плитки. На другому поверсі кімната з великими пластиковими вікнами. З нею вхід на горище. Місця на горищі достатньо, щоб влаштувати будь-яку зону зберігання, та зараз там трохи безлад. На горищі стеля нічим не підшита, просто дерев'яні балки. На другому поверсі стеля з крагісу. Добре б її замінити. Стелі в будинку невисокі, особливо на другому поверсі. На другому поверсі підлога з лінолеума. Стан не дуже. Сусіди є з одного боку, далеко, тому вид зі всіх вікон гарний, нічого його не затуляє. Всі двері дерев'яні, мабуть, можна відреставрувати. На першому поверсі 4 кімнати. Стіни поклеєні шпалерами, стеля глиняна, підлога крагіс. По будинку розведено газове опалення, та топити можна також грубами. В будинку речі квартирантів, вони просили їх не знімати, тож з кімнат відео тільки поверху. Видно, що стеля суха, видно, що на стінах шпалери. Більше не видно нічого. Підлогу, як я сказала, краще б замінити. Тріщина по шпалерах. Сподіваюсь, по штукатурці. Зовні тріщин по головному будинку я не бачила. В деяких кімнатах на стелі гарні розкрашені розетки. Батареї чавунні, їх достатньо, щоб зігріти будинок. Відкоси та підвіконня дерев'яні, потребують реставрації. З головного будинку є прохід до кухні.
Стіни вкриті плиткою, яку треба міняти. Стелю теж треба міняти. Стан, як бачите. На підлозі плитка. Підлога тут в гарному стані. В кухні газовий котел. Вже старий, але працює. Газова плита та велика українська піч. Знімаю будинок тільки поверху, і тут це не найкращий ракурс. Газова пічка нова та в гарному стані. Вікна на кухні дерев'яні. Треба реставрувати. Видно стан ганку, стан відмостки і що весь двір забетоновано. Досить все ще ціле та міцне. Лічильники нові. Є нормальні відливи та водосточні труби. Навпроти головного будинку погріб і великий сарай, в якому колись, мабуть, була художня майстерня. Льох глибокий та великий. Цегляні своди, сходинки цегляні, зручні, навіть поручні зроблено, щоб зручніше спускатися. Штукатурку треба поновлювати, бо вона стара та сиплеться. Біля майстерні навіс для винограду на бетонних стовпчиках. Виноград росте, та він здичавив. Треба саджати новий, якщо він вам потрібний не тільки для тіні. І великий горіх затінює половину двора. Майстерня зараз ніяк не використовується. І, на відміну від головного будинку, в господарських спорудах є тріщини. Он на дальній від нас стіні достатньо велика та помітна, але стара та далі не йде. Стеля з крагісу. Стелю треба міняти, як і скрізь в будинку. Літня кухня з величезною українською піччю, що займає більшу частину приміщення. Перший власник був художником. Може, піч для якоїсь кераміки використовувалась, бо якась вона занадто велика та складна. Поруч з літньою кухнею вхід в гараж. Над гаражом набудована ще одна кімната. Ключів від неї не було. Я навіть не зрозуміла, звідки туди вхід. Гараж не дуже великий і не дуже високий. Металічні ворота, в'їзд до гаражу через господарський двір. Біля літньої кухні криниця з насосом. Вода смачна та холодна. Треба уважно перевірити, скільки там води. Не зрозуміла, чому її колись не провели в будинок. Можливо, її не вистачає.
Господарський двір відгороджено залізною решіткою. В всьому дворі один кам'яний та два дерев'яних сараї. Тут тримали худобу. Між сараями дерев'яний туалет. Літній душ за господарськими приміщеннями. Він міцний і чистий. Город дуже гарна, рівна ділянка. Приватизована 61 сотка. А це ділянка, що завжди була в використанні, але не приватизована. Сад біля будинку дуже зарос. Десь можна просто вирізати на дрова, бо це вже ліс. Вартість будинку 6300 $. Посилання на ОЛХ залишу в описі. За пошуками різних вербівок не вистачило часу та натхнення зафільмувати центр села. Та за круги, що я там намотала, встигла побачити кілька магазинів, клуб, пошту, амбулаторію і навіть краєзнавчий музей. В селі є кілька ставків, один обладнаний пляжем. Живе 900 людей. До найближчого міста Городища 18 кілометрів, до Києва 180 по гарній дорозі. Ходить громадський транспорт. Ось такий будинок. Він би мені сподобався більше, якби я його півдня не шукала. Та об'єктивно він непоганий. Якщо поїдете дивитись, пишіть мені, скину геомітку. І це не всі наші дивні пригоди того дивного дня. Підписуйтесь, далі буде!